Вітаю вас, дорогі глядачі! Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс. Працюю з циганськими картами, складаю прогнози. Прогнозування з 18 по 24 число. 19 числа буде Миколая по старому стилю, 24-го буде Різдво по новому стилю. Тому давайте будемо дивитися, що буде відбуватися в цей тиждень по днях з 18 по 24. Не забувайте ставити лайки. Якщо ви маєте якісь особисті питання, задавайте їх за номером на сторінці в Ютубі і в Тіктоці в описі під відео, і в шапочці на профілі. Пропонуйте свої теми для ефірів. Здоров'я своє я трохи відновлюю, голос повертається, тому я потихеньку, полегеньку, по чуть-чуть повертаюся до роботи. Не сильно, не спішучи нікуди. Давайте ми з вами будемо дивитися, що й до чого. Сьогодні записую це відео в 11 годині ранку 18 числа. 18.12. Ожидання, карта очікування. Карта, яка говорить про те, що ситуація буде в такому стані заморозки десь в чомусь. Пасивне спостерігання. Семірка бубнова, вогонь. Вогневі атаки в певних регіонах. Не обов'язково по всій країні, але в певних регіонах вони можуть бути підсиленими сьогодні. Далі дивимося. 19 число. 19.12. Карта служанки, карта взаємодопомоги, карта взаємопомочі. Об'єднуйтеся в цей день, помагайте один одному, волонтерте. Енергія буде дуже сприятлива для цього. І ще одна карта, король бубновий, карта сильного чоловіка, карта переможця. Якісь, можливо, важливі дії ЗСУ на фронті, можливо, звільнення нових територій. Плюс це ще й карта інвестора-мецената. Можливо, якась збройна допомога досить активна прийде і хороша для України. Далі, 20 число, 20.12, карта друга, теж карта підтримки, карта взаємодопомоги. А тут вісьмірка бубнова, карта бідності, карта розорення та карта обману. Бідність, розорення – це можливі удари по інфраструктурі. Добре. Тут центральний день, четвер, 666-й день війни. Так. От, до речі, така от дата, 666-й день війни буде. Дивимося. 21 число. Карта тюрми, безвихідні ситуації, провокації, атаки та небезпеки. Тут знизу король хрестовий, карта сильного чоловіка. Тобто, з однієї сторони, це жорстокість, агресія та диктатура, з іншої сторони, це карта воїна. Дуже активні військові дії в цей день будуть. Тобто, от якраз от 666-й день війни, тут диктатура, тюрма та подавлення, а тут сила. Цікавий буде день, але досить небезпечний. Тому, будь ласка, будьте обережні. Дивимося далі. 22 число.
Карта юної жінки падає, а знизу шестірка бубнова, збройне фінансове збагачення, благополуччя. Непогані карти. Добре, 23 число дивимося. Карта вченого, карта дослідження інформації і четвірка червова колісниця, карта руху вперед. Карта, знову ж таки, якоїсь активності. Не сидіть на одному місці в цей день. Дуже важливо мати якомога більше руху. Ну, по картах бачу, що тиждень буде спокійніший за попередній вже, але деякі дні наводять небезпеку. І останній день, Різдво, по новому стилю. Ось, нещастя, вогонь. Вогневі загрози, вогневі атаки, вогневі обстріли. І дев'ятка хрестова карта захисту. Максимально подбайте про свій захист та свою безпеку в цей день. Людні місця не відвідуйте, масові збориська також не відвідуйте без надобності. Цей день може бути особливо агресивним і особливо небезпечним. Попереджаю. Як і взагалі, ну, як і будь-яке релігійне свято в Україні, це також несе в собі дуже велику небезпеку, бо ви самі знаєте, що нечисть активізується на великі релігійні свята. Підбиваючи підсумки, 18 число понеділок не дуже хороше. Середа теж таке собі можуть бути удари по інфраструктурі, 20 число. 666-й день війни, 21 число, день буде дуже цікавим по подіях, але й небезпечним в тому числі, тому що карта тюрми – це карта жорстокості та репресій. І, ну, і звичайно, що 24 число, вогневі атаки, вогневі загрози, звичайно, що на Різдво, будь ласка, Різдво – це взагалі сімейне свято. Краще ніде зайвий раз не показуватися, будьте вдома зі своїми сім'ями і не ігноруйте повітряні тривоги. Бажаю всім гарного тижня, бажаю всім міцного здоров'я, щоб ми всі могли працювати та донатити на ЗСУ. Для мене це просто болюча зараз тема, <clears throat> враховуючи, що мене трохи так приклало. Але нічого, йдемо на поправку всі разом. Всього хорошого, гарного, мирного тижня. Поради, рекомендації, підказки, які дні є небезпека, ви отримали. Бажаю всім всіх благ. Ставте лайки, не забувайте. Буду вдячний, мене це стимулює записувати для вас частіше відео. Гарного дня!